Шокуюче самогубство директорки школи. Вчительку довели? Майна на 25 мільйонів у Дубаї. Як жирує екс-очільник київської митниці? Трамп готовий бомбити Москву. Сенсаційна заява. Столичний збочинець надсилав інтимні фото восьмирічному хлопчику. Бити західною зброєю по Росії можна. І як 260 тисяч гривень виманила у знайомого звичайна медсестра. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Трамп бомбив би Москву, якщо б Росія вторглася в Україну під час його перебування в овальному кабінеті. Подібну заяву він зробив в одному із заходів під час збору грошей на передвиборчу кампанію. Також він сказав, що бомбив би і Пекін. То що заважає, Дональде, питається. Нам, до речі, вистачить і Москви. Я нагадаю, друзі, і анексія Криму, і війна на Донбасі розпочались до того, як Трамп став президентом Штатів. Жахлива історія. Директорка 81-ї київської школи вчинила самогубство. Причини дуже загадкові. Одна з версій – це сталося через мобілізацію сина. Жінка дуже важко сприйняла новину, навіть взяла відпустку, тому що не могла думати про роботу. За іншою версією, Тетяну Зубар просто довели. Вона була директоркою школи, в якій нещодавно побили хлопця. Цю історію я вам розповідав раніше. Нагадаю, тоді школяра побили до розриву яєчок, а все тому, що однокласникам здалося, що хлопець дивився мультик російською, тому його вдарили в пах. Ну, про це каже мати хлопчика. Підліток не розповідав 10 днів про травму мамі, поки вона сама її не побачила. Мама хлопця казала, його залякав помічник вчителя, і він боявся, що знову мама піде до директора. Після цієї історії директорку нібито затравили, але в правоохоронних органах цю причину спростували. Зазначили, що бійка не пов'язана зі смертю директорки. Кажуть, що причиною стали складні сімейні обставини. А цей хлопчина лише хотів покінчити життя самогубством. 17-річний хлопець в Білій Церкві. Його, на щастя, врятували патрульні.
Що те случилось? Я нічого, можна підійти до тебе? Я просто хочу з тобою поговорити спокійно. То що те сталося, розкажи мені. Що ти рішив? Наробити дурниць, горя батькам, сестрі? Ти наш, не видумуй. Злазь. Злазь, що не роби дурниці. Можна я з твого дозволу до тебе підійду? Немає ніякої безвиходної ситуації.
Після цього хлопця госпіталізували медики. Ну і давайте поговоримо, як жирують наші чиновники. Майно на 25 мільйонів доларів знайшли у екс-заступника голови столичної митниці в Дубаї. Руслан Черкаський разом із Віталієм Кіро, причетним до виробництва, до речі, сигарет з підробленими акцизними марками, придбав в Дубаї апартаменти та офісні приміщення, загальна вартість яких сягає близько 25 мільйонів доларів. Цю інформацію підтверджують посиланнями на дані транзакцій з офіційного реєстру Дубаю, доступ до яких журналісти отримали в межах міжнародного розслідування проєкту Dubai Unlocked.
Розслідувачі проекту «Схеми» звернули увагу, що у доступних майнових деклараціях Черкаського немає даних про ці інвестиції або дохід від продажу чи оренди бодай. Черкаський разом із Віталієм Кіро інвестував у 2010 році у двоє апартаментів Пентомінімум Тауер площею 649 квадратних метрів кожен. Загальна сума цих транзакцій понад 10 мільйонів доларів. Роком раніше, 2009-му, спільно з Кіро Черкаський купив офісне приміщення в Дубаї Пірл, загальна вартість якого 14 мільйонів доларів. У Черкаського частка площею 861 квадратний метр. При цьому обидва житлові комплекси станом на зараз ще не добудовані. У доступних на нині майнових деклараціях Черкаського немає згадок про ці інвестиції, підкреслили журналісти. А раніше Черкаський, до речі, вказував в деклараціях інші об'єкти нерухомості в Еміратах. За допомогою дубайського витоку Схеми з'ясували, що це дві квартири в житловому комплексі Бухар-6, одна з яких також спільна покупка з Віталієм Кіро. Обидві квартири приносили дохід від оренди загалом 75,6 тисяч доларів зі спільної з Кіро квартири та 123 тисячі доларів з іншої. НАБУ і САП розслідують ймовірну легалізацію коштів, одержаних Черкаським. Також детективи розслідують ймовірне збагачення Черкаського. За версією слідства, екс-заступник голови Держмитниці в період часу з початку 2020 року до кінця червня 2022-го набув активи в вигляді грошових коштів, транспортних засобів, об'єктів нерухомого майна та іншого майна, вартість яких більше ніж на 6,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І це неймовірно перевищує його законні надходження. А цей просто збочинець надсилав інтимні фотографії восьмирічному хлопчику. В столиці затримали 28-річного чоловіка. Він через комп'ютерну гру познайомився із хлопцем просто в чаті гри. І збочинець видавав сам себе за підлітка, аби встановити дружні відносини. Він навіть надіслав фото іншої дитини, яке просто знайшов в інтернеті. Педофіл вів цинічні розмови з хлопчиком на сексуальні теми, надсилаючи фотографії порнографічного характеру, та просив надсилати йому фото у відповідь. Батько нарешті побачив в телефоні сина зображення, які дитині надсилав цей невідомий, та звернувся до правоохоронців. Чоловіку повідомили про підозру у розбещенні малолітнього хлопчика, а також у розповсюдженні та зберіганні дитячої порнографії. 260 тисяч гривень виманила у знайомого винахідлива столична медсестра. За сльозливою легендою, за ці гроші вона вилікувала в себе онкологію та оплатила навіть операцію батькові та навіть більше, поховала його. Підозрювана майже півроку під різними приводами просила гроші в колишнього колеги по роботі, з яким вона підтримувала дружні стосунки. Шахрайці повідомлено про підозру. Ох, друзі, попереджаю, від почутого зараз вас може трохи знудити.
То на фронт в окопи гнити, а ми до Карпат відпочивати.
Пощастило, коли твій милий з ТЦК.
Скоріше за все, це той самий випадок, коли дівчина вчила українську Вазірова. Це звичайно російське ІПСО, і воно зламалось. Несіть нове. А ось це, друзі, точно не фейк. Всі хлопці, які досягли 17 років, мають стати на військовий облік у ТЦК за місцем проживання. Про це заявили в сухопутних військах. Тих, хто не виконав цю вимогу, викликатимуть додатковими повістками. Проте запевняють, що постановка на облік не пов'язана з мобілізаційними заходами і проводиться у звичайному порядку. Киянин на набережній Дніпра знайшов під час відпочинку пакет з вибухівкою. Патрульні швидко прибули на місце, огородили знахідку та викликали вибухотехніків і слідчих, аби ті перевірили, що це таке. І справжня, друзі, гадюка до Києва зі Львова приїхала під капотом автомобіля. В якому місці ця безквиткова пасажирка підсіла в машину, залишилось загадкою. Коли власник авто відкрив капот та побачив пасажирку, то був трохи шокований та викликав службу порятунку тварин. Далі вже зоозахисники переселили змію в місце, де ні їй, ні людям нічого не загрожує. І наркотики в дитячій іграшці. Таку посилку хотів відправити наркодилер. Спритник ховав психотропи в дитячі іграшки та відправляв клієнтам через поштові сервіси. Поліцейські затримали 30-річного дилера, коли він ішов відправляти чергову партію. Польща дозволила Україні застосовувати зброю для ударів по Росії, що поставляється нею, заявив про це заступник голови польського Міноборони. Хіба що поляки дали ракети далекої дальності. В той же час президент Франції Еммануель Макрон офіційно підтримав пропозицію дозволити Україні завдавати врешті удари по військових об'єктах Росії західною зброєю. Про це він заявив на спільній прес-конференції з німецьким канцлером Олафом Шольцом. Він додав, що постачання далекобійної зброї Києву не призведе до ескалації конфлікту. Аби аргументувати дозвіл, Макрон навіть приніс мапу, на якій зображені точки ударів зі сторони Росії по Україні. Ну а Джо Байден, на жаль, лише розглядає можливість дати Україні дозвіл бити американською зброєю малої дальності по російській території. Про це пише The Washington Post. Журналісти пишуть, що це б насправді покарало Китай за постачання Російській Федерації ключових технологій. Друзі, будь ласка, запам'ятайте, ми потрібні в першу чергу самі собі. Союзники діють лише в тих межах, які вигідні їм. Тож не забувайте, хто щодня захищає нас від агресора, незважаючи на політику і геополітику. Підтримуйте Збройні Сили України. Побачимось завтра.